Як глибоко потрібно присідати, щоб це давало кращий результат? Є така думка: чим глибше ми присідаємо, тим краще йде навантаження для м'язів ніг. Частково це правда, але це підходить не всім. Глибина присіду залежить від мобільності твоїх суглобів, від контролю техніки та відсутність болю. Якщо під час руху ти максимально глибоко присідаєш і при цьому не відчуваєш ніяких болей в колінах, в спині, ти максимально чітко відчуваєш рух, то так, можеш присідати максимально глибоко, і це дасть тобі кращий результат. Але якщо під час руху ти відчуваєш біль, у тебе внизу підкручується таз під себе, болять коліна, болить спина, там відриваються п'ятки, ти завалюєшся вперед, то глибина для тебе зараз не працює. Ти тільки створюєш сильне перевантаження для твоїх суглобів, що може призвести до серйозної травми. Отож, опускайся, наскільки тобі комфортно. Якщо зараз ти не можеш глибоко сідати, сідай в половину. Згодом твої суглоби стануть більш мобільніші, м'язи краще розтягнуться, зможеш сідати глибше. Якщо ти можеш зараз сідати глибше, то сідай глибше, це буде краще давати результат для м'язів ніг. Обов'язково підписуйся на мою сторінку, тому що ти будеш знати потім, як робити вправи, що працює, що не працює і що дає результат.